З нами на зв'язку вже є Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Сьогодні третій завершальний день зібрання в Казані, де там і Бразилія, і Південна Африка, і ще різні країни. Саудити відмовились вступати, Токаєв відмовився, єдину валюту Путін запровадив, але хіба собі е, для себе в Кремлі, бо її більше ніхто не хоче запроваджувати. Як ви оцінюєте з'їзд саміту е, БРІКС? Одні кажуть, що це демонстрування Путіна, що він не в ізоляції. Інші кажуть, що це тотальний провал, тому що те, що він хотів почути на цьому саміті від своїх партнерів, він не почув.
Ну, я не вважаю це тотальним провалом. А питання створення паралельної фінансової системи знаходиться на порядку денному. А я просто впевнений, що це не оголошувалось в Росії, тому що головним бенефіціаром все ж таки БРІКСу є Китай. І він хотів би, щоб єдиною валютою, яка обслуговувала країни БРІКС, звичайно, що був би юань. Але вони не хотіли показувати вагу Росії, не підвищувати вагу Росії. А тому фактично всі ці проекти і були поки під, покладені в таку довгу шухляду, але вони не забуті. Що стосується присутності, неприсутності інших країн, ну, вочевидь, це демонстрація Заходу створення блоку країн, які хочуть ревізії міжнародних відносин. І цей блок країн вибудовується, вони, вони об'єднані спільною метою переглянути ті міжнародні відносини, які будувалися з сорок п'ятого року. Вони користуються слабкістю політики Сполучених Штатів Америки, тому що вони повинні були і залишаються єдиним поліцейським, який може забезпечити стабільну систему міжнародних відносин, які складалися з сорок п'ятого року. І а, зайвим доказом слабкості політики нинішнього Заходу, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, є поява Гутерреша на цьому збіговиську, да, коли а, в країні, яка нахабно порушує статут ООН, в країні, яка лідер якої оголошено міжнародний розшук, а, в країні, яка порушує всі норми, які складалися в сорок п'ятому році, це знову показує, що ООН в нинішньому вигляді просто померла.
От, власне.
А вона повторює долю Лігу націй. Більш того, Ліга націй була більш рішучою. Вони принаймні вигнали тоді Японію спочатку в тридцять другому році за агресію Маньчжурії, а потім Радянський Союз за агресію проти Фінляндії. Тут ми бачимо абсолютно ялову позицію, підтримку позицій е, е, знищення світового е, порядку, в якому будуть панувати права сили і різні ось такі от блоки, які е, кидають виклик е, ну, так званому вільному світу, якщо він хоче залишатися ще вільним.
От, до речі, пане Тарасе, ви згадали про Гутєреша, португальця, очільника ООН. І, власне, хотів би вас запитатися, Токаєв, президент Казахстану, сказав, що він не має наміру в найближчій перспективі, аби його країна була членом БРІКСу, тому що є ООН, його треба, організацію цю треба реструктуризовувати, тому що є середні країни, які не мають впливу. Чому Гутерреш туди поїхав? Аби от заглянути в логово ворога, конкурента ООН, тому що от я сьогодні вже в ефірі згадував, що, до прикладу, саміт миру, де він був запрошений в Швейцарію, він не відвідав, бо в нього було більш важливі якісь справи.
Ну, я думаю, там простіше гроші та компромат. <laughs> І вплив на конкретно на цю людину. Ну, якщо ти хочеш, ну що значить ти приїжджаєш до конкурента ООН? ООН – це міжнародна організація. А ти приїжджаєш на просто конкурента ООН, ти приїжджаєш так, потенційного конкурента ООН, але таких об'єднань в світі, в принципі, дуже багато. Ти приїжджаєш в країну, яка нахабно порушує е, статут ООН і принципи, на яких побудовано міжнародне право. Е, І тому, звичайно, ну, тут цікаво, до речі, що хто не приїхав. Саудівська Аравія досить показово не приїхала. Це дуже, дуже цікавий момент. А це означає, що все ж таки всі чекають на вибори Сполучених Штатів Америки, і вони підозрюють, що можуть бути значні зміни, особливо якщо прийде до влади Трамп. А ось, і буде більш рішуча політика стосовно цих країн, в тому числі. Ось, ну, подивимось, подивимось, як воно буде. Знову таки, це е, якраз, як я вам сказав, наслідок політики конкретно Сполучених Штатів Америки.
Власне, якщо говорити про наших партнерів, політико Політико видання відповідно написало, що сім країн, там США, Угорщина, Словенія, Словаччина та інші, вони проти вступу України в НАТО. Ем, прес-секретар Офісу президента Нікіфоров заперечив, сказав, що це вкид на руку Росії. Як ви вважаєте, загалом ситуація з планом перемоги? Володимир Зеленський от буквально сьогодні сказав, що лише в план і втілення плану перемоги повністю дасть змогу запрошувати Росію на якийсь саміт на наступний миру. Яка ситуація з нашими партнерами? Чи вони залишилися на тій самій точці, на якій були і до представлення плану перемоги?
Ну, план перемоги це якраз для зовнішніх партнерів був і представлений. Якщо його перекладати з дипломатичної мови, на народну, доступну, він полягає в наступну. Досить бути балаболками, і давайте ви будете відповідати за свої слова, скільки ви обіцяли Україні. Так що давайте виконуйте всі свої зобов'язання, які ви ще публічно сказали. І досить нас підштовхувати до миру з Росією і намагатися будувати на кістках українців своє благополуччя. Чи будуть вони згодні? Ну, звичайно, що вони багато хто не згодний, багато кіл на Заході а, досі, а, у, досі німе запитання до українців, коли ви нарешті здохнете для того, щоб ми могли нормально торгувати з Путіним. Оця план перемоги якраз показує, ніхто тут не збирається слухати ваше кривляння, коли ви розповідаєте, що не треба бити на територію Російської Федерації, що виявляється, аеродроми вже ем, за триста кілометрів від е, кордону, так дайте на тисячу кілометрів ракети, на дві тисячі ракети. Дайте можливість бити, тому що є об'єкти, куди можна ще долетіти глибину триста кілометрів. І не треба розповідати, що чим Україна повинна поступитися. І це правильна позиція. Так, будуть кочевряжитися, будуть кривляння знову. Як у Пентагона, виявляється, він досі не бачив корейців, так?
Ні-ні-ні, пане Тарас, пане Тарас, вже оновлена, є оновлена інформація, він, він вже побачив їх, але вони ще не знають, чого вони там.
А коли вже весь, весь світ побачив. Але не зрозумів, але не зрозумів, що вони тут роблять. Знаєте, це вже про це просто вже анекдот. Знаєте, пам'ятаєте, досить непристойний анекдот, який закінчується «це проклята неопределенність», там, да? <laughs> І це ще раз показує, ну, що до п'ятого числа нічого там рухів не буде в Вашингтоні, да? Але треба змушувати їх тикати носом, змушувати виконувати їхні ж обов'язки. І це дасть, звичайно, дасть ефект. Не треба думати, що всі там будуть бігати і виконувати те, що хоче Україна. А в Вашингтоні стратегія наступна. Вони хочуть повторити дві тисячі дев'ятий рік, коли хочуть вибачити, коли вибачили росіянам Грузію дві тисячі восьмого року. Це коли Байден з Обамою мирилися з росіянами в дві тисячі дев'ятому році, а потім Обама ще їв гамбургери в Вашингтоні разом з Медведєвим, який бомбардував Грузію. Те саме вони зараз намагаються повторити, таку саму перестройку. Саме тому донька Навального якимось дивним чином, хоча не дивним чином, опинилася у штабі Камали Харріс. І зрозуміло, що до чого вони тягнуть. Нас це не влаштовує. Нас цікавить хаос в Росії, нас цікавить кордони дев'яносто першого року, які можна добитися, коли вони дадуть можливість бити по території Російської Федерації і припинять кривлятися, розповідати про те, як вони нас підтримують.
Пан Тарасе, хотів би також поговорити і про внутрішні наші проблеми. Так, це МСЕК, це от рейди і виявлення, скажімо так, очевидного, так, тому що медико-соціальні експертизи і ці от багатомільйонні пошуки і знаходження цих от грошей. Ем, заявлено, начебто там Шмигаль теж казав, що ми прийдемо на якісь європейські стандарти. На що будемо переходити, якщо ще законопроекту не розроблено і, очевидно, має до тридцять першого грудня в Верховній Раді розробити цей законопроект. Як показує практика, не песиміст, але мало ймовірно, що таке буде.
Ну, дивіться, те, що відбувалося з МСЕКом, це пряма, пряма відповідальність антикорупційних органів. Це вони бачили, що у них зростають декларації гроші і не в біса нічого не робили. Ви повинні, українці повинні дивитися вже сутність питань, чому хто не догледів. Знаєте, далі, хто відповідальний за те, що відповідається? Тут навіть не генеральний прокурор. Я тут не вважаю, що генеральний прокурор несе відповідальність за те, що діється. А конкретно міністр охорони здоров'я. Прокурори користувалися тим, якщо говорити про прокурорів, користувалися лазівкою в законодавстві. Вони писали заяви, а вже лікарі, які підпорядковані МОЗ, виконували це злочинні фактично висновки. Що ти не бачиш, що сидить перед тобою бугай, е, там сорокарічний, який, що він там, має якусь травму? Тому в даному випадку, звичайно, що це питання до правоохоронних органів, в першу чергу антикорупційних, вони повинні нарешті виконувати свої функції і боротися з корупцією. Ну і це питання до міністра охорони здоров'я МОЗ, ну, Ляшка. Він повинен буде піти у відставку, як би він там не кривлявся і не говорив, що нічого не знав. Тут проблема створюється наступна. Я не прихильник, до речі, того, щоб всіх розганяти. Ну, раз президент вже вирішив, то, звичайно, що доведеться їх проформатувати. Проблема в тому, що МСЕКи, вони ж записані, треба ж міняти все законодавство. Вони ж там записані у багатьох нормативних актів. Тому зараз доведеться переписувати все законодавство за два місяці.
Ну, власне, і от ви згадали, так, Костін, очевидно, його крок був, це такий приклад європейської демократії, коли є проблеми, ти з ними не впорався або не знав, це вже не важливо, так? Подав у відставку. Але от ви задаєтесь питанням правильним, а що ж очільник МОЗ? Тому що це в першу чергу його якесь підпорядкування, і чому він на це не реагує?
Ну, тому що він вирішив, що він, що він великий реформатор, а виявляється, він не, не несе відповідальність за дію своїх підлеглих. Це саме, це саме Ляшко несе відповідальність за дію своїх підлеглих.
Пан Тарас, я хотів би ще от запитатись вас по е, наших партнерах, тому що от план перемоги є, і от є також е, план миру, так, формула миру. Як вони поєднуються, як вони сприймаються нашими партнерами? Це, тобто, це один кейс, це одне похідне від іншого. Як це сприймати?
Ну, давайте так, ми поменше повинні думати, як сприймають наші партнери. Наші партнери, я вам сказав, багато з них дивляться на нас і запитують, коли ви нарешті здохнете для того, щоб ми могли з Росією дружити. Нас це не цікавить. Далі, багато партнерів не хочуть дестабілізації Росії, а нам цікава дестабілізація Росії. Тому ми повинні наполягати на своєму, вимагати від них виконання своїх зобов'язань і не слухати, що вони там розповідають е- казки, те, що нам ракети не потрібна, і те, що вони не бачать корейців, е- північнокорейців на території України. Е- Чітко слідувати своїм інтересам, вимагати удари по території Росії і не слухати їхні відмовки, те, що вони там чогось не можуть. У них є зброя, а у них є можливості, і нехай роблять те, що потрібно.
Пане Тарасе, дуже дякую.
Раз, і, і це корелює, звичайно. План миру полягає, що звільнення всіх територій, контрибуції з Росії. Так що нехай не, не, не розповідає, що вони цього не бачили. Тим більше голосували в ООН.
Дякую вам за цю розмову, пане Тарас. Нагадаю нашим глядачам, з нами був український політолог Taras Zahorodniy.